Усім привіт! Ми продовжуємо нашу рубрику «Зустрічі з психологом» на освітньому хабі Полонщини. Сьогодні мені б хотілося поговорити про таку важливу тему, як наше ментальне здоров'я. Всі ви в інтернетах читали і десь вже чули таке слово, як резильєнтність. Сьогодні ми поговоримо про резильєнтність і наше ментальне здоров'я. Всі ми знаємо, що імунітет допомагає організму опиратися різним захворюванням. Так само є особливості нашої психіки, які допомагають людині протистояти дії стресу. Порівняно недавно в психологічній термінології з'явився такий термін, як резильєнтність. Якщо дослівно, його можна перекласти пружність. Резильєнтність – це така характеристика нашої психіки, що дає змогу попередити вигоранню, тривожним та депресивним станам. Як, наприклад, якщо до прикладу, наприклад, якщо впаде металева кулька на підлогу, з нею нічого не трапиться. Якщо впаде яйце, так, воно розіб'ється. Але якщо ми кинемо тенісний м'яч, так, від удару він змінить форму, потім відновиться і відстрибне. Це і є поняття резильєнтності. Як нам розвивати цю резильєнтність в собі? Так? Перш за все, нам потрібно навчитися змінювати власну оцінку ситуації. На нас впливають не події, а те, як ми на них реагуємо, тобто яке ми значення надаємо цим подіям і цим ситуаціям. Нам потрібно навчитися змінювати це ставлення до цих подій і ситуацій. Дійте! Резильєнтно формуюча поведінка спирається перш за все на турботу про себе та задоволення потреб у сні, русі та здоровому харчуванні. Прожити день без руху – це все рівно як отримати ін'єкцію депресанта. Тому будьте в русі і не забувайтеся про те, що в добі двадцять чотири години. Якщо поділити це на три, це вісім, вісім, вісім. вісім годин приділяйте для вашої роботи, для праці, працюйте. вісім годин для відпочинку і вісім годин для сну. Якщо ви візьмете за правило вісім, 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 цих трьох вісімок, ви побачите, як ваш емоційний, психологічний та фізіологічний стан буде прокращуватися.
Наступне, зміцнюйте ваші соціальні зв'язки. Безпека, яку ми відчуваємо від спілкування з такими ж, як ми, тобто собі подібними, так, позитивно впливає на роботу кори головного мозку. Особливо терапевтичним є персональне спілкування, воно більш позитивніше і ефективніше, ніж спілкування в месенджерах. Наступне, про що? Ем, розв'язуйте ваші проблеми, а не уникайте їх. Виклики та завдання – це невід'ємна складова нашого життя. Замість того, щоб тримати проблеми за зачиненими дверима, їх потрібно випустити, вишукувати в чергу та поступово розв'язувати. Не всі зразу, поступово, помаленьку кожну проблему, але вона має бути розв'язана чи якась ситуація. Практикуйте mindfulness та медитацію. Я можу сказати, що це як спортзал для префронтальної кори мозку, яка тримає під контролем швидкість емоційних реакцій. Практики усвідомленості нам допомагають втримувати цей контроль. Це відбувається завдяки вмінню зосереджуватися на відчуттях вашого тіла, диханні та потоці думок, без того, щоб у них в ці думки занурюватися. Хочу сказати з практики, що день-два, так як приходять і кажуть, ой, та що воно мені не підійшло, я не можу, думки валять, лізуть, в голові бардак. Ні, за день це не допоможе, за два, за три, ні. Ці практики треба виробляти щоденно. І через неділі дві, три, а то і місяць ви побачите, як вони дієво і класно впливають на ваш психоемоційний стан і навіть фізіологічний стан. Спробуйте це, і ви не пожалкуєте. Далі, визначте власні цінності. Уявіть, що ви пливете на кораблі без інструментів і карт і не можете визначити напрямок руху. Але над вами є зорі та небо, за якими можна зрозуміти, так, куди прокладати далі шлях. І у житті цими зорями для вас слугують ваші цінності. Я вам радила скласти список цінностей, сформульованих за допомогою дієслів. Це зробить їх більш досяжними та більш конкретними. Наступне, про що хотілося б вам би сказати, заведіть щоденник або якийсь гарненький блокнотик ваших станів та емоцій. Коли у вас змінюється настрій, ставте все-все на паузу та запитайтеся себе, яка думка Промайнула в мене в голові. Спробуйте сформулювати та проаналізувати її з іншої сторони. Аналізуйте ем, думки з огляду на те, чи корисні вони для нас. Замисліться, чи корисно зараз, чи корисно взагалі так думати, чи наближає це вас до ваших цінностей. Припустіть, що буде, якщо ви подумаєте якось по-інакшому, та виходьте з того, що буде кориснішим саме для вас. Також в цій даній ситуації можна уявити, що ви спілкуєтеся з близькою подругою, чи з позиції подруги, чи друга. Що б ви сказали близькій людині, якби вона думала те, що думаєте зараз ви? Коли ми міняємо позицію на якусь іншу, тобто на дружню, ми стаємо більш співчутливішими, аніж коли ми даємо слово своїй внутрішній критиці. Не забувайтеся про те, що життя продовжується в незалежності від обставин і ситуацій, які відбуваються зараз в нас. Воно продовжується. І зараз літо – гарна, прекрасна пора, щоб відновити свої власні ресурси та жити далі. Запитайтеся себе, що я втратив? Напишіть список того, що втратили, і дозвольте собі погорювати, поплачте і відпустіть все, що виїло вас зсередини. Не живіть минулим, тому що воно вже пройшло і його не повернути. Воно може тільки залишитися в пам'яті. Зосередьтеся на тому, що у вас є зараз. Відпускайте. Запитайтеся в себе, що я маю зараз? Перш за все, я маю себе, я живий. Це вже хороший старт, щоб сказати собі, я тут і я зараз, я маю себе, дякуйте за це. Запитайтеся в себе, що я можу, які мої ресурси фізичні, психологічні, професійні та фінансові, що я вмію, які мої сильні сторони. Цінуйте це, згадайте їх. Запитайте в себе, що я роблю, які мої дії, чим я корисний. Чим сильніше людина включена в будь-яку роботу, тим менше часу в неї залишається на тривогу. Запитайтеся в себе, яку я користь роблю для себе та оточуючих, та дійте. Запитайтеся в себе, що я хочу. Так. Це про нашу надію і про нашу мрію. Ми маємо мріяти навіть сьогодні. Сформулюйте свою мрію, яка вестиме вас в краще майбутнє. Мрійте та вірте. І пам'ятайте про свої потреби. Робіть для себе малесенькі-малесенькі приємності.
Є сила корисних звичок. Наприклад, якщо читати тридцять сторінок в день, це приблизно тридцять книг за рік. Якщо відкладати п'ятдесят гривнів в день, це приблизно вісімнадцять тисяч в рік. Якщо вдосконалюватися і ставати кращою версією себе хоча б на один відсоток щодня, це плюс триста шістдесят п'ять відсотків за рік. Ми е, занадто часто витрачаємо час на дрібні переживання якісь, так? І не залиша... і не замислюємося про найголовніше. Поки ми живі і здорові, у нас завжди є можливість щось змінити. Пам'ятайте, що день вчорашній – це вже історія, завтрашній – це тільки таємниця, а сьогоднішній день – це подарунок. Прийміть цей подарунок і бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.